Важливі факти про життя Волині та Луцька далі в інформаційному випуску новин. Мене звуть Катерина Ярова. Вітаю усіх, хто з нами. До гірників прийшов керівник області, голова адміністрації Володимир Гунчик зустрівся з шахтарями, щоб поговорити складну ситуацію, що склалася на підприємстві «Волиньвугілля». Нагадаємо, не так давно більше 100 гірників 4 доби провели під землею, вимагаючи виплати зарплати.
Володимир Гунчик хоче звільнити генерального директора державного підприємства «Волиньвугілля» Олександра Зоріна. Про це він заявив під час зустрічі з шахтарським колективом. Голова ОДА не розуміє, як можна керувати підприємством, не підтримуючи гірників.
Коли на ДП «Волиньвугілля» проблема, коли 156 шахтарів сидить під землею, генеральний директор повинен був з Північного полюса приїхати, з лікарні втікти. Але бути на своєму робочому місці. І навіть після того, коли в мене відбулися зустрічі з заступником міністра, з першим віце-прем'єром, пан Зорин не соізволив зв'язатися зі мною і запитати: пане голово, що ти думаєш робити? Які плани? Може, ми разом? Мені такий генеральний директор на ДП «Волиньвугілля» не потрібен.
Посперечалися на зустрічі і про дотримання законодавств щодо охорони праці та промислової безпеки на вуглевидобувних підприємствах Волині. Адже начальник управління з охорони праці Ростислав Стасько запевняє, що, наприклад, шахта номер 9 не виконує потрібних заходів.
Давалося відступлення, що передбачено і дозволено чинним законодавством, відступлення на ті чи інші правила, які передбачені з питань охорони праці. В зв'язку з тим, що недостатність коштів, недостатність фінансування, неможливість придбати ті чи інші засоби індивідуального захисту, ті чи інші протипожежні засоби і так далі. Однак, на жаль, мусимо констатувати, що впродовж фактично цілого року практично жодних заходів, які би свідчили про те, що є намагання якимось чином виправити цю ситуацію, дієвих проведено не було, або вони були надзвичайно незначними.
Директор шахти номер 9 запевняв, що наскільки дозволяли кошти, настільки і забезпечили підприємства вогнегасниками та іншим потрібним приладдям. Розповів він і про плани шахти на наступний рік, додавши, що в експлуатацію уже введена перша північна лава.
Залишився останній місяць грудень, значить, план 7100 по видобутку вугілля, ми цей план в цьому місяці виконуємо. Значить, введена лава зараз в експлуатацію, перша північна лава, працюємо на лаві 442, І до кінця місяця хочемо ввести ще лаву 441.
Наостанок голова ОДА Володимир Гунчик зазначив, що, на його думку, вирішити проблеми з зарплатою, технічним забезпеченням і збільшити видобуток вугілля можна лише після реорганізації виробничого об'єднання «Волиньвугілля», тобто створити єдине шахтоуправління. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.
Комунальні ростуть, скоро лучани більше платитимуть за тепло і гарячу воду. Невтішну для людей заяву озвучили сьогодні на засіданні міськвиконкому. Зоряна Жильчук знає, наскільки тарифи вдарять по бюджету жителів міста.
У Луцьку тепло і гаряча вода подорожчає. Мова йде про збільшення вартості послуг, які надає державне комунальне підприємство «Луцьктепло», розповіли сьогодні на засіданні виконкому. Відтак ціна гігакалорії тепла для населення зросте на 11,6%, а кубометра гарячої води на 12,3%.
Ми вже 17-й рік працювали, коли в тарифі закладено 4900, а фактично купуємо газ для бюджету по 7900. І оці всі витрати є прямі збитки підприємства. І оці збитки отже накопичені. І от за минулий рік це вже порядка 50 мільйонів, які не компенсовані державою, навіть не визнаються державою, хоча це і очевидно, коли величезна ціна просто в тарифі закладеному, вартості закладеному в тарифі і вартістю, по якій НАК «Нафтогаз» пропонує.
Для населення тариф на теплову енергію сягне 1494 гривні та 15 копійок за гігакалорію. Це тих, у кого є лічильники. А вартість кубометра гарячої води 86 гривень 79 копійок за метр кубічний. Піднімають тарифи у зв'язку зі зростанням вартості окремих складових витрат, які впливають на собівартість послуг. Адже діючі тарифи на послуги опалення та централізованого постачання гарячої води не відповідають рівню економічно обґрунтованих витрат на виробництво та постачання цих послуг, запевняє Валентина Малютіна. Окрім того, у діючому тарифі не було закладено достатньо коштів на ремонт теплових мереж, на відшкодування кредитів тощо.
В тарифі закладена заробітна плата для працівників підприємства на рівні, який менший середнього по області, тобто теж ніяких надзвичайних витрат і збільшених витрат у тарифі немає. В тарифі закладено лише 3,8 мільйона на ремонт усіх наших мереж. Це теж сума невелика, враховуючи вартість і протяжність наших мереж і потреба в ремонті. В тарифі закладений абсолютно, скажімо, 0,6-0,5% прибутковості, це теж зовсім невеликий відсоток. І знову ж цей прибуток є джерелом інвестпрограми, яку ми затверджували на одному з минулих виконавчих комітетів, який піде на ремонт теплових мереж підприємства.
Таким чином, новий тариф дасть змогу комунальному підприємству «Луцьктепло» лише мінімально не отримувати збитків та обслуговувати мережі. Варто зауважити, що такими аргументами виправдовують кожне наступне підвищення тарифів, а вже через якийсь час тепловикам знову бракує коштів на ремонт мереж, заробітної плати і тому подібне. Не зовсім обґрунтованим таке підвищення вважає і Тарас Яковлєв. Каже, що якщо плата за енергоносії від них не залежить, то на інші фактори вплинути реально.
Якщо зменшити саме фактичне навантаження, тобто утеплювати будинки, ставити лічильники, щоб менше було споживання тепла, зменшувати втрати і тому подібне. Тому в цьому є велике питання. Сумніваюся, що Керівництво Луцької міської ради саме в цьому питанні нормально пропрацювало і зробило все необхідне і все можливе, що вони могли б зробити, щоб цього такого підвищення не допустити.
Водночас Валентина Малютіна запевнила, що зростання вартості в основному покриє субсидія, тобто кошти має відшкодовувати держава. Нагадаємо, нові тарифи стають чинними через 15 днів після їх опублікування. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.
6 грудня в Україні відзначають День Збройних сил України. Спеціально до цього свята наші журналісти поцікавилися, що змінилося в лавах вітчизняної армії після незалежності країни.
За короткий час українська армія стала однією з найсильніших у Європі та входить до 30 найкращих армій світу, сказав сьогодні прем'єр-міністр України. Шкода, що це сталося лише за умов війни в країні. Адже до недавнього часу влада робила все, аби розвалити українську армію. Тому в День Збройних сил України ми вирішили поцікавитися в людини, яка не з чуток знає, що таке військові, учасника АТО Олександра Серватовича, як за часів незалежності змінилася українська армія.
Багато що змінилося по логістиці, по забезпеченню, але, на мою думку, Збройні Сили України – це, можна сказати, відображення взагалі державного устрою самої країни. Тобто, оскільки бардак в країні, корупцію ще ми не подолали і логіки в багатьох питаннях побудови взагалі держави немає, то і в Збройних силах України я б не сказав, що є там така світла, там чітка логіка. Тобто так, є дійсно покращення того, що почала працювати тилова служба, так почали хлопцям шити форму, так почали ремонтувати технічні засоби, які були завжди необхідні, які не будуть втрачати актуальність. Так почався новий виток відлагодження зв'язку, тому що війни без зв'язку взагалі не буває. Так почалася співпраця з іншими країнами, ми десь дивимося, на які стандарти нам переходити в майбутньому, тобто я маю на увазі про співпрацю з НАТО, але проблемних питань ще дуже багато в Збройних силах України.
Олександр Серватович ще одним злочином вважає те, що Україна випускає нову техніку, зброю та обладнання і продає його за кордон, а наші військові на сході гинуть, не завжди маючи можливість себе захистити.
Танки, які є найкращими в світі, продаємо Бог зна куди, і ніби там розказуємо псевдо, що ми не можемо не виконати контракт, а наші хлопці їздять в гробіках, ну, я трошки утрую, але так, загострюю питання, бо воно таке є. Чи то, що ми там проводимо і приймаємо участь на багатьох виставках зброї, а самі хлопці в армії того обладнання не мають, ну, я не те, що бачу це нелогічним, це, напевно, злочин проти своїх же Збройних сил України, проти своїх людей.
Основне надбання на сьогодні – зміна ставлення людей і суспільства до армії загалом, каже Олександр.
На кінець таки люди усвідомили, що фраза Той, хто не кормить свою армію, буде кормити чужу. Вона доречна, вона актуальна не тільки сьогодні, тому що от загостро так, вона буде актуальна завжди, тому що навіть маленькі країни, які не можуть утримувати армію, у них все одно якась є модель своїх Збройних сил України, принаймні зброя вдома, злагодження проходять, принаймні тренуються для того, щоб бути захищеними. А ми якесь мали ілюзорне уявлення, що нас прийде якийсь дядько захистить, і Збройні сили України нам не потрібні.
Сьогодні, в День української армії, телеканал «Сфера» дякує всім нашим захисникам і бажає їм мужності, сильної волі, терпіння і завжди повертатися додому живими і неушкодженими, адже тут їх чекають рідні, друзі та близькі люди. Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера ТВ.
І в продовження теми святковим концертом, нагородами та привітаннями відзначили волинських військовослужбовців Збройних сил України в Луцьку. Дійство розпочалося з виконання державного гімну України, а після вшанували полеглих бійців хвилиною мовчання та поклали квіти до стели героїв на театральному майдані та до алеї почесних поховань у гаражі, пише Волинь Пост. Також в Луцьку вшанували пам'ять учасників АТО. Трьом героям в Луцькому національному технічному університеті відкрили меморіальну дошку. Кореспонденти продовжать далі.
Я щодня, щомісяця пишалася тим, мене гордощі розпирало, що я знаю такого крутого бійця, як Максим Гринчишин. Він реально був крутим, справжнім воїном, принциповим, справедливим, чесним. У нього були друзі в усіх кінцях України. Його були раді зустріти і прийняти в себе вдома в усіх містах, тому що то була справжня людина зі справжнім великим полум'яним серцем, яка любила свою країну.
Три учасники АТО, три справжні герої і патріоти України. Олег Твердохліб, Олександр Войчук, Максим Гринчишин. Пам'ять про них у стінах Луцького національно-технічного університету відкрили меморіальні дошки, адже саме вони були випускниками вишу, а дехто з них так і не встиг його закінчити.
Це наша дань поваги до наших героїв, хлопців, які хтось навчався і, на жаль, не довчився, а хтось закінчив. Це так, як Максим Гринчишин і Олександр Войчук. Олександр Войчук взагалі це був випускник моєї рідної кафедри, тобто ми з ним прожили, як то кажуть, пліч-о-пліч 5 років. Далі він, як свідомий громадянин, як небайдужа людина, так як і його колеги, які загинули, вони були на фронті, воювали.
На вшануванні пам'яті героїв були їхні мами, родичі, близькі, духовенство, волонтери і просто небайдужі лучани.
Дякую всім, що зібралися вшанувати пам'ять трьох людей, які дійсно цього заслуговують. Чесно скажу, я знаю з Олександром не знайомий, Олега знаю і дуже радий, що з ним познайомився. От, це також був справжній воїн.
Добра, щира людина. Тому я пишаюся, що я знав Олега Твердохліба.
Тепер ці портрети будуть нагадувати студентам і відвідувачам університету не тільки про пам'ять героїв, а й про те, що вони боролися не дарма за свободу країни, за зміни в державі, за кожного з нас. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.
Бюджетні пріоритети для області на наступний рік розповів депутат Волинської обласної ради Володимир Бондар. Про це далі у випуску.
Дороги, об'єкти комунальної власності і особливо медичні заклади. Такі пріоритетні завдання повинна поставити перед собою обласна влада в наступному році, вважає Володимир Бондар. Більше того, каже, потрібно працювати над ефективністю того, що вже маємо.
Треба зробити так, щоб наповнювалися місцеві бюджети, в тому числі і обласний, і над цим серйозно попрацювати, подивитись на джерела надходження. Ну а розподіл буде визначати Рада обласна, депутатський корпус. Мені дуже складно говорити про всі пріоритети. Безперечно, дороги в першу чергу, безперечно, об'єкти комунальної власності. Ну, якби це наші лікарні, це наші заклади соціальної сфери. Дуже їх є багато і кожен потребує серйозної уваги, я б не виділяв якісь конкретно.
Вирішити питання потрібно із професійно-технічною освітою, вважає Володимир Бондар. Адже, нагадаємо, всі ПТУ цього року фінансуються з місцевих бюджетів.
Нам треба вирішити питання, врешті-решт, з професійно-технічною освітою, бо воно тягарем лягає, ну, якщо ми говоримо на обласний бюджет, то на нього в даний момент, та й на місцеві бюджети інші, і на бюджет міста Луцька, Ковеля, Нововолинська.
Для розвитку області потрібно залучати інвестиції і працювати над розвитком тих галузей, які дають фінансові надходження, каже Володимир Бондар, такі як, наприклад, туризм, лісова галузь чи митна справа.
Я говорю більше про фінансові можливості, тому що від них залежить, як буде розвиватись регіон. Безперечно, ми не можемо тут мати великої промисловості, але наше прикордонне, ну, якби розположення є багато в чому запорукою того, щоб ми могли мати з цього і логістичні якісь програми, і могли мати з цього приток, швидкий приток в таку, скажімо, сферу послуг, сферу обслуговування, ну, туризм, безперечно.
Адже залучення більшої кількості туристів – це і розвиток рекреації, і сфери обслуговування, і нові надходження до бюджету, вважає депутат Волинської обласної ради Володимир Бондар. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.
Таким побачили цей день журналісти телеканалу «Сфера». Зичу вам об'єктивної інформації та надійних людей поряд. А я з вами прощаюся вже до наступного ефіру.